Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні вам покажу одяг з люкса та фіксовані ціни. Першим буду приміряти ось такий светр від H&M в розмірі M. Він такої грубої в'язки в сірому красивому кольорі, базовому кольорі. І тут є у складі невеликий відсоток вовни 2%. Решта тут акрил і поліестер, синтетика. Його ціна, як на мене, трішки завищена – 460 гривень. Він доволі актуального крою, адже йде такий от на замок з комірцем. Ну, але все-таки, зважаючи, що це фактично синтетика, така от ціна невиправдана. Думаю, за такою ціною його не будуть купляти, він точно долежить до наступного тижня і вже буде продаватись зі знижкою. Ну, але все-таки синтетичний светр я не дуже хочу собі купляти. І гляньте, яку класну я знайшла дублянку від Zara, її ціна 900 гривень, вона вже зі знижкою продається, раніше її оцінили у 1400 гривень. Це не натуральна так дублянка, це усе замінник, але виконана вона дуже класно і дуже якісно. Власне, ось так вона виглядає в примірці. На жаль, на мене вона маловата, особливо це помітно по рукавах, вони на мене закороткі. Ця дублянка в розмірі М, а мені б все-таки пасувала Ельку, тим більше так взимку хочеться піддягати якісь більш такі от об'ємні речі, і не може бути дублянка ось така от впритик. До речі, вона в абсолютно новому стані, дуже стильна, класна, і мені здається, от такого типу дублянки вони завжди актуальні, просто поза часом. Далі буду приміряти ось таку білу блузу, її ціна 160 гривень, рукавчик 3 четверті, і тут дуже красиво зроблено спереду. Ось таке от мереживо, тут за рахунок нього вона виглядає дуже такою от святковою. За складом вона на 100% з віскози, але на дотик тканина настільки класна, що нагадує шовкову тканину. І ось так класно вона мені підійшла по розміру, виглядає просто супер, шикарна, як на мене, блуза, справді дуже якісна і дуже приємна до тіла. Блуза без жодного дефекту в ідеально новому стані, ось так в заправленому вигляді, дуже пасує до чорних штанів. Як вам, пишіть в коментарях. Я не купила її собі, оскільки останнім часом дуже багато білих блуз накупила, маю, тому поки що у мене немає потреби. Хоча от якщо нема блузи, ця прям супер класний варіант. Попри те, що вона йде от з таким красивим мережевом, мені здається, вона буде класно пасувати і до джинсів, і впишеться в будь-який стиль. Далі буду приміряти ось таку смугасту сорочку від Next. Розмір тут вказаний 16, тобто це така от XL, ціна цієї сорочки 240 гривень. І за складом тут поєднання котону і поліестру. Ось такий вона має вигляд на мені, має дві накладні кишеньки, йде дещо приталеною. Подивіться, як тут зроблені рукава, вони без гудзиків, а просто ось такі от прямі.
Як на мене, це вже така от класика, поєднання білого з синього, смужка, але, в принципі, таку сорочку можна легко знайти десь і на ваговому відділі, і буде вона там коштувати не 240, а, скажімо так, 40 гривень. Тобто набагато менше, тобто немає сенсу її купляти на люксі за 240 гривень, чомусь більш ніж впевнена, що вона дочекається знижки. Далі буду приміряти ось таку спідничку, вона така йде як атласна, це New Look, і це колекція для жінок низького зросту, так, на бірці була позначка. Відповідно, її ціна 250 гривень. На жаль, вона не з віскози, не з шовку, а це 100% поліестер. Щоправда, тут розмір 16, 44, може бути на мене заширокою, але все одно буду я її приміряти ось таким яскравим зеленим кардиганом. Він, на жаль, також повністю синтетичний, тут поєднання поліаміду і акрила, але мені здається, що з цією спідничкою буде виглядати просто супер. Кардиган йде вкорочений, справді дуже стильний, єдине так, що синтетичний. Спочатку я його вирішила приміряти зі своїми штанами, адже вони доволі на такій високій посадці, і разом з ними теж класно виглядає. І він дуже класно освіжає ось цей от чорний колір спідниці, такий от контраст прикольний. І тут не лише за рахунок кольору це все дуже так от стильно виглядає, а й за рахунок різних текстур. Спідниця гладка, светр ось такий от лахматий, і це поєднання дуже мені подобається. Щоправда, спідничка на мене недобре сіла. По-перше, вона в талії заширока, а по-друге, вона трішки на мене коротковата. Ну, це було прогнозовано, оскільки вона розрахована все-таки на низьких жінок. Але якщо не враховувати ось ці нюанси, то образ вийшов дуже класний. Як вам цей лук, напишіть в коментарях, подобається, не подобається. А ми з вами переходимо до наступної знахідки. Це ось така от сукня комбінована, вверху вона з джинсу, а внизу ось такої легенької тканини. Продається вже зі знижкою 300 гривень. Дуже вона теж така от незвична, цікава, адже таке от теж доволі різне поєднання текстур джинсу і легкої тканини. Розмір тут М і склад тканини дуже навіть хороший, тут усе натуральне. А саме верх тут 100% тенсел, а низ поєднання віскози і райан. Цікаво пошита сукня, таке враження складається, що це окремо спідничка і сорочка, ніби вверху вдягнута така от джинсова сорочка і внизу така от дуже легенька літня спідничка. Плаття в такому кежуальному стилі, але водночас дуже миле. Мені, в принципі, подобається. Як вам, пишіть в коментарях. Якщо говорити про його стан, то стан у нього ідеальний, без жодного дефекту. І дуже класно, круто підійшов по фігурі, по розміру, все дуже так от красиво сіло. Далі буду приміряти ось таку довгу сукню. Її ціна 380 гривень, вона абсолютно нова, ще з картонною магазинною біркою. Але тут бірки зі складом не було, по відчуттях це віскоза. Сукня, напевно, що великого розміру, тут ніде розмір не вказаний, скоріше за все це XL.
Це широка сукня, зараз в примірці вам все покажу. Написано, що виготовлена вона в Італії. І, власне, ось така вона на мені. Це сукня Максі, довжина мені подобається, але не подобається її ширина. Дуже вона вже широчезна, як парашут. І вверху зроблена така, як летюча миш називається, так, такі от широкі рукава має. Тут красивий принт, красиві кольори, але от сам крій мені не подобається. Навіть якщо сюди вдягнути якийсь поясок, то все одно якось цієї тканини аж забагато. І наступною буду приміряти кардинально іншу сукню. Якщо ця була дуже широка, то ця навпаки буде дуже вузька в обтяжку. Це у нас фірма Zara, вона в красивому такому кольорі капучино, йде в рубчик, без рукавів, з гольфом. Я думаю, вона буде нижче за коліна, її ціна 280 гривень. І за складом вона навіть дуже хороша, адже на 95% з бавовни, трішечки еластан, аби сукня тянулася. І ось такий вигляд сукня має в примірці, дуже вона обтягуюча. Я, якщо чесно, не ношу таких суконь, але загалом мені вони подобаються. Як вам, пишіть в коментарях. І хоча вона в такому спортивному, кежуальному стилі, я такий стиль дуже люблю, але через те, що в неї і колір такий, вона вся така от прям в обтяжку, я б, напевно, не наважилась таку одягнути. Напишіть в коментарях, яка з трьох суконь сподобалась вам найбільше. Мені все-таки ось ця от комбінована джинсова з тканиною найбільше сподобалась, вона все-таки найбільше в моєму стилі. І наостанок вам ще хочу показати ось такі білі штани. Розмір 10, фірма Next. Виконані вони дуже якісно, пошиті добротно, але, на жаль, за складом не дуже хороші, адже тут переважає поліестер, є трішки віскоза. Їхня ціна 600 гривень, як на мене, зависока, кусається. Вони йдуть такі, от бачите, на защіпах, на високій посадці, по довжині прям супер підійшли. Ну і загалом, як на мене, дуже навіть непогано сіли. Єдине, бачите, тут просвічуються кишеньки, біла тканина, вона така, що дуже часто світиться, якщо вона недостатньої щільності. Що ж, на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся. Пишіть в коментарях, що вам сьогодні сподобалося найбільше. Ну і до нових зустрічей!